Сьогодні ми знімаємо третю часть про ігру Chicken Gun.
Бля.
Ось це мій друг.
Р.
Нікіта, говори.
Давай на ПР всім. Давай назва. Назва що ща.
Сьогодні ми будемо грати з Нікітою, як і в прошлом відосі. Так, назва яка?
Що ща.
Що?
І підписуйтесь на мій YouTube канал, де назва Defender.
Щось нам.
Defender.
Ні, а можеш його пересоздати, бо немає.
Ок, давай. Назва хто що.
То, да, да, все.
Все.
Сьогодні ми будемо грати 4 на 4.
Давай подсад.
Ось сьогодні.
Чи 2 на 2.
Ну, 2 на 2 будемо. Ось це моя нова оружка. Ось сюди. У тебе скін наконец-то появився. Сьогодні,
Да, я знаю, мене.
сьогодні ми будемо розрушати тут баги там і все друге делать.
Міфи.
Міфи, а ну-ка.
Фішки будемо ще показувати.
Да. Як правильно виігрувати в катки. Все, погнали.
Погнали.
Сьогодні ми будемо.
Подсад.
Ось я вам покажу один подсад.
Давай.
Ось він тут є отакий. Типа ви заходите сюди, коли вам тімейт говорить, що я делаю, ось я багаю.
Багай. Багай, багай.
Я забагав.
Не пригай, багай. Опа. А, це читер.
Що, виходимо?
Да.
Короче, ми виходимо, бо нас вбиває читер. Все, ми виходимо і загружаємо нову катку.
Осуждаю. Ніхто не скачуйте чити, чити портять ігру.
Да, тому що якщо ви скачаєте чити, то, вероятно, через 2 дня вас забанять. Так, назва карти.
Не, если разраб добавить античит, вас забанять.
Да.
Назва хто що.
Так, назва хто що.
Давай.
Нема щось, а ну-ка.
Виходжу, назва. Ой, реклама.
Яка назва?
Сейчас в мене реклама.
Ждем, поки у нього реклама.
Постав відео на стоп.
Хорошо. Так, ось ми вже зайшли в відео.
Давай. Давай подсад на.
Делаем подсад. Ось он, тіма уже зашла. Один правда.
Противник.
Один противник. Ну-ка, Никита, сделай так. Сделай. Пожалуйста.
Блін, у мене плохо получилось.
О, все, все, начинаем играть. Надеюсь, це катка без читерів.
Давай.
А ну-ка, а попробуй ты еще забагать, вдруг получится.
Давай. Не, го ти лучше, потому що у мене, ну. Ладно, тобі треба. А, хоча у мене теж відео без екрану йде.
Угу.
Давай ти багай. Багай.
Так, ось я уже забагав. Есть?
Так, ну, блін, ти вийшов.
Что, серьезно?
Да.